Про царівну місяцівну Федеріко Гарсія Лорка прийшла в кузню місяцівна, в серпанковім покривалі, хлопчик дивиться на неї, краса очі пориває, має білими руками аж малому серце в'яне, вислоняє грішна й чиста, тугі перса олив'яні. Тікай, тікай місяцівно, бо як вернуться цигани, на із твого серця намиста й перснів багато. Дай я хлоню потанцюю, бо як вернуться чхавали, ти з закритими очима лежатимеш на ковадлі. Тікай, тікай, місяцівно, чуєш, то потять бахмати. Ну, бо, не топчися по білі мої крохмальні. Битим шляхом скаче вершник, мов у бубон в шлях бабаха, а вже в кузні малий хлопчик склепив віченьки бідаха. Гаєм їхали цигани мусянджовії примари, очі мружили на бакир, рівно голови тримали. А втім гаю пугач-пуга, пугач пуга тоскно й жаско, пливе небо місяцівно, за руку держить хлоп'ятко, в кузні туш, у кузні лемент, плачуть, голосять цигани, а рівно місяцівну повивають хмари, хмари.